Моя. Опа! Ми зараз всі разом! Ти квітка моя, ти квітка моя. Дякую вам! Можна я щось хочу сказати у вас на концерті? Це дуже таке глибоке і гарне слово. Я кажу, ви знаєте, в мене на концерті можна все. Я не боюсь, щоб хтось вийшов, щось сказав. Я не боюсь іти до людей. Я не боюсь віддати мікрофон. Я не тікаю від людей. Я тільки з вами. Тому що ви в мене найкращі. Я передаю мікрофон цій красивій жінці. Вам треба... Я, бачите, зразу і... Ваші оплески!
Дякую, дорогі друзі. Користуючись нагодою і дякуючи Ростиславу, я хочу зізнатися в коханні сьогодні місту Трускавець і чоловікові, з яким мене поєднало це місто. Цінуйте ваше кохання, воно є надійною опорою кожного в нашому житті. Була я пташкою, і ти мене піймав, і ціле небо взяв придане з собою. Була я квіткою, і ти мене зірвав, і дім наш пахне дотепер весною. Я стала яблуком, лишився по літах медовий присмак в тебе на вустах. Тепер я в срібному вінці, я свічка у твоїй руці. Дивись, не задмухни мене, бо коли я стану тишею земною, тоді не буду більше я жоною, а буду тінню, голосом, луною, і ти на голос будеш то йти і кликати. Кого? Яку? Ту пташку, що й піймана літала, ту квітку, що й зірвана цвіла, те яблуко, що дітьми проростало, о Боже! Господь мені всміхнувся, не журися, бо далі буде все як треба. Пташина знов підійметься на небо, а квітка, а квітка буде на землі цвісти. Люблю тебе і дякую за кожен день. Трускавець, дякую, Ростислав, дякую за цю мрію.
Ваші оплески пані Людмилі!